Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ну що, сьогодні у нас такий деньок, як то кажуть, сильно вітряний, дуже великий вітер, працювати на вулиці, ну, зносе просто і все, не знаю, такий штормовий вітер. Е, хочу сказати, друзі, що працювати можна і в приміщенні, тобто не питання. На даний час у нас вимкнули світло, не знаю, коли увімкнуть, але це не є критично, я говорив і буду говорити за це. Друзі, багато хто з вас просить мене, щоб я розповів про себе, там е, трішки своє дитинство, що і як, і чому я перейшов на виноградарство, чому я працюю сам на себе. Друзі, не є питання, в принципі, тут нема ніякої такої скритної інформації, я просто по-своєму сказав, да і все. Ну що, коли я був малий, я ходив у дитячий садок. Е, В дитячому садку було весело, було файно, так як ми були малі, були прості, як то кажуть, беззаботні деньочки. Коли закінчив навчатися у дитячому садку, пішов у школу. У школі я пробув одинадцять класів. Ну, з горем пополам я їх пробув, тому що вчитись мені не хотілося, але дякую своїм вчителям за те, що вони навчили мене читати, писати, розмовляти. І все, що зробили вчителя, файне для мене, за це їм велика подяка. Потім після школи я пішов навчатись на повара-кондитера. Я відвчився, виходить, два роки. Рік повара був, рік кондитера. Ну, друзі, що я хочу сказати? Для себе приготувати все, що можливо, я приготую. Не питання. І так же само для других людей, якщо це буде необхідно. І хочу сказати, не є проблемою готувати. Є проблема в тому, щоб було з чого приготувати. Якось так. Всі розуміють наші складнощі в даний час, але я кажу правду так, як є. Потім після навчання в училищі Відучився я два роки, отримав диплом. Після того я півроку працював тут по місцевості у нас. І виходить, що півроку попрацював і пішов у риболовне господарство. Тобто буде по-нашому у рибхоз працювати. Я два роки пропрацював в рибхозі, виходить. Ну, все було файно. Файний колектив, файні люди, все класно. Але хотілося чогось такого трішки більшого. Дізнавшись, що є в нас міста в теплиці в сусідньому селу, в селі, я пішов, я там розрахувався, пішов працювати в теплицю. Як тільки в теплицю я пішов працювати, я заложив свій перший кущ винограду. Коли ми попробували перші ягоди із одного куща, я посадив ще дев'ять кущів, доповнюючи. Ну і, як то кажуть, понеслось. Мені залишилось чуть-чуть, небагато, щоб досадити шість соток городу. І це в мене буде такий невеличкий виноградник. Якщо брати кущі, ті, що висаджені на городі, і ті кущі, які у мене є у, як правильно, в контейнерах, то це буде у мене там сто сортів винограду. Якось так. Коли я працював на теплиці, друзі, це така адська праця, що це просто капець. Чесно вам скажу, це, блін, тяжело. Хотілося більше все рівно грошей, тому що за такий, за таку працю, буде правильніше сказано, ну, платили малувато. Хотілося більше, але коли я заклав перві кущі винограду, у мене були вже тоді надії, що я можу стати виноградарем. Чесно. Я тягав ті помідори, це по жарі, сорок градусів, це саме менше. Це літом, коли от е, пікові дні, ну, всі тепличники мене зрозуміють. Коли тянеш поддон з тими помідорами, це, це важко. Ми набирали бутилки з водою, е, ставили їх в морозильну камеру, вони повністю замерзали, після того заносили в теплицю. Буквально півгодини і той льод десь дівався. Це, блін, було дуже важко. Але, ну, пили прохолодну воду, то само собою. Але це дуже важко. Це дуже важко. Ну, нічого.
І так вийшло, що я, попрацювавши в теплиці, коли вже мене виноградник добавлявся, добавлявся, добавлявся з кожним роком, прийшов час мені розраховуватись. Я розрахувався з теплиці і хочу сказати, що перед цим, буквально за неділю до, до цього, коли я розрахувався, у мене не стало мами. У мене померла мама від захворюваності. І, виходить, я неділю ще попрацював там. Кажу, мені потрібно розрахуватись, тому що я не встигаю реально. Я розумію, що в мене багато роботи вдома, тому що виноградні кущі додаються. Так, дуже багато роботи, голова кипить, не розумію, що робити, що, як. І потім, коли я розрахувався, працюючи вдома, перший рік я, ну так, розумів, що робити, але потрібно було його прожити цей рік і зрозуміти, що послідовно за чим робити. Я в тому розумінні, що коли, наприклад, підходить сезон, коли потрібно подати показники за світло, за газ, телефон, коли ці всі справи, коли що як, де щось як вирішити, потрібно було їхати. Це все воно на мені. Тобто, ну, я розумію, що мені його потрібно було робити. Пройшов рік, ну і воно все-все-все по накатаній системі, як то кажуть, ішло само собою. І от уже, виходить, почти п'ять років, як я ніде не працюю. Я маю на увазі на підприємстві, на якомусь е, такому, де можна було б працювати по трудовій книжці. Я працюю вдома. Звичайно, образливо те, що моя мама не діждалась того моменту і не побачила, не змогла побачити, що я працюю вдома. Але я з нею розмовляв за це, вона мене підтримувала, все було якби файно, але, але, ну нічого.
Працюємо. Працюємо. Я не знаю, що додати і що сказати ще при цьому випадку, але, але працюємо. Друзі, я хочу все-таки додати, що коли люди, як правильно сказати, коли люди лишаються без своїх рідних, не дай Бог, вони йдуть в депресію, вони починають пити, що попало робити, туди-сюди, але я не та людина. Мені потрібно було просто працювати. Мені говорять, чому ти от так от? Чому ти, ти, ти працюєш, ти не зламався, ти працюєш? Друзі, ну так а хто, якщо не я? Якось так. Ну і от виходить, що така, друзі, картина, що е, восьмий рік вже йде виноградарство у мене. Почти п'ять років із них я займаюся щільно виноградною справою. Але хочу сказати, друзі, що іще у мене є тема займатися сільським господарством. Але всі розуміють, що в нас відбувається в нашій ненькій Україні. Всі розуміють, як важко, як тяжко, що до чого. Всім, всім, всім дуже-дуже сильно важко. Я надіюсь, так як і надіються всі українці, що в, в бистрому, у швидкому часі наступить перемога, і ця перемога буде тільки за нами, за Україною. І потім уже, як то кажуть, можна буде е, працювати наповну. В планах є займатися сільським господарством. Ви скажете, та проще купити м'ясо, сала на ринку, проще купити птицю на ринку, яйце на ринку, все на ринку, на ринку і на ринку. Та проще, друзі, але все воно закінчується. І його якось потрібно поповнювати. І коли воно є домашнє, то воно є домашнє. Тобто, ну, якось так. Я думав, що до цієї зими у мене вийде зробити міні-птичник, міні, як сказати, займатися міні-птахівництвом. Тобто хотів поселити штук двісті курей несушок, хотів тримати бройлера, курицю бройлера для новорічних свят і так далі і тому подібне. Але в цьому році, ну, є дещо, але, ну, трішки там курей я вам показував. Але планувати сильно неможливо. Коли все це закінчиться, тоді да, потім можна буде розвернутись. Друзі, багато хто з вас говорить, от чим зайнятись, що робити, що творити, чим зайнятись можна. Хочу сказати таку тему, що зайнятись можна тим, до чого у вас лежить душа. Якщо у вас лежить душа працювати на заводі, будь ласка. Якщо у вас лежить душа займатися чимось своїм, також все у ваших руках. Чим зайнятись вдома? Ну от що ви хочете, я ж не знаю. Є люди, вирощують садки, закладають, є люди кущі якісь вирощують, є люди займаються бджолярством, є люди займаються, тримають птахів, свиноводи є, великий рогатий, велику рогату худобу тримають. Ну, кожен працює, працює, що йому подобається, тим він і займається. У мене на первому плані виноградарство, але хотілося б долучити ще до виноградарства все-таки сільське господарство. Я маю на увазі е, птахівництво в основному і трішки тримати ще, як сказати, худоби також для власного споживання, там воно покаже. Але це трішки пізніше буде. Тобто потрібно працювати, потрібно не падати духом, потрібно працювати і все. Ми зараз живемо в Україні одним днем. Якщо ми проживемо один день, це дуже багато. Планувати сильно не заплануєш. Але я думаю, що все-таки у швидкому часі ми зможемо спокійно працювати і все в нас буде добре. Ну що, друзі, якось так. Таке маленьке відео получилось. Дякую вам за увагу. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. Друзі, бажаю вам, вашим родинам, вашим, у ваші домівки саме головне – це перемоги, щоб ця перемога була тільки за нами, за Україною. Мирного неба і міцного здоров'я. І з Божою допомогою все в нас буде Україна. Ми переможемо це зло, тому що всі разом ми сила. Дякую за увагу, до побачення, ще побачимось.